Так, вирішив протестувати ті модулі, які в мене є в наявності. Ось я замовив ще ось такі маленькі модулі, які я планую зробити е, більш герметизовані. Е, тому що тут всього чотири світлодіоди, які показують, ем, наскільки заряджена акумуляторна батарея е, без процентів. Е, ну, це означає, що дисплею немає, і тому легше загерметизувати такий модуль. Але з тими я теж зараз е, пробую силікон використовувати, щоб силіконом закрити всю плату і дисплей в тому числі. Так, що, зараз під'єднав свій телефон, підключив ось таку цікаву штуку, маму-папу. І оцей маленький видає нуль шістдесят чотири ампери. Так, має вона якийсь там холостий... Оп, фокус, фокус. Коротше, ця плата має холостий ход якийсь. І коли нічого не під'єднано, вона видає чотири вольти. Не знаю чому. Може, так вона перевіряє, чи, чи є якісь девайси, які під'єднані до неї. Е, ну, зараз під'єднаю, подивимось. Так, come on. Хоч правильно? Правильно. Є контакт. І чотири дев'яносто чотири вольти. Тому це ніякий не Quick Charge, там всього-навсього нуль шість ампер. Але такий маленький модуль, я не знаю, воно коштує копійки там. Так, стосовно цієї плати. Ну, тут не зволікайте, тут є цей е- силікон вже. Я так намагаюся герметизувати, щоб волога не попадала. Подивимось, що з цього вийде. Е- теж п'ять вольт на, на цьому крайньому порту, на середньому порту. Зараз змінимо порт. Пропаяно так мене. Так, до іншого порту. Е-е-е. чотири вісімдесят чотири. Зараз я перемикну дроти, щоб подивитися, скільки ампер видає. Під'єднали зарядний пристрій. нуль сімдесят шість ампер видає. Дуже цікаво. Де ж там два і чотири ампери? Може, може воно згодом повинно видати щось таке.
А може це скільки воно споживає з акумуляторної батареї? Ну, типу, батарея на чотири вольти йде, чотири і два вольти максимально це заряд. три вольти це мінімальний заряд. Може, мається на увазі, типу, конвертує з чотирьох до, до п'яти вольт і отримається такий струм, типу нуль вісім. Цікаво. Ну, зараз я від'єднаю від акумулятора, ще замірюю так. А, інший порт. Інший порт. Зараз. Тут так воно залазить в нього. Бо воно китайське нове. Зараз я заміню. Так, під'єднано в інший порт. Змін, ну, таке собі. Ніяких. Може, цей дріт в мене такий поганий? Треба, може, подивитися інший дріт. Так, поки воно спить, взагалі не бачу ніяких міліампер. Ніяких не бачу, нічого не бачу. Так, зараз перевірка типу ємності. А, нуль нуль один міліампер. Ну, добре. Добре хоч так, що коли спить, нічого не бере на себе. Так, і зараз е- нам треба тепер ампери. І нам треба тепер приєднати телефон. Це я замірюю вже, скільки воно по факту з батареї висмоктує. Так, так. Під'єднуємо. Є? один двадцять шість. один і три. один і чотири. Ага. Цікаво. Це, типу, типу, як вони кажуть, quick charge. один і чотири ампери. Так, зараз інший порт. Ой, господи. один ампер. Може, треба замінити дріт? Щось, щось дуже дивне. Бо ці модулі такі є, що брешуть. Ну, є різниця, там на одному один ампер, а на іншому один і три ось показує. один і два. А телефон в мене на п'ятдесят відсотків зараз розряджений. Це так, якщо це важливо якимось чином.